Покращити якість освіти під силу вчителю. Для цього варто підвищити кваліфікацію педагогічних працівників. Іншого рецепту не існує, переконує голова Комітету з питань науки і освіти Верховної Ради України Лілія Гриневич. Нині вона спільно з народними депутатами та представниками профільного міністерства сіли за круглий стіл задля обговорення концепції неперервної педагогічної освіти, яку розробило МОН. А за словами експертів, нинішнім педагогам варто дати можливість поєднати різні спеціальності та збільшити кількість годин практичної підготовки, а головне – мотивувати до праці.
Потрібна система мотивації кваліфікаційного зростання. Ми не можемо говорити про концепцію неперервної педагогічної освіти і не показувати, яка є кар'єрна перспектива зростання учителя, як зміниться його соціальний статус. Тому що якщо ми хочемо, аби в цю професію йшли талановиті молоді люди, нам потрібно для них запропонувати відповідну пропозицію оплати праці і кваліфікаційного зростання. Це є надважливе завдання. Якщо цього не зробити, то ніякого реформування освіти насправді не буде відбуватися.
Крім того, відзначають експерти, учитель має стати шанованим у суспільстві, адже нині йому доводиться дбати лише про те, як вижити на мізерну зарплату. Відтак в профільному комітеті розробили чимало законопроєктів, які б мали покращити долю вчителя. Неодноразово тут обговорювали і питання соцзахисту педпрацівників.
Ми прийняли рішення створити робочу групу по удосконаленню законодавства в сфері соціального захисту працівників освіти. Якщо ж говорити, скажімо, ну, взагалі про соціальний захист не тільки в цій сфері, тому що соціальний захист – це не тільки заробітна плата, а це квартири, це пільги, от, відпустки і тому подібне, то на сьогоднішній день ну, просто вал є законодавчих ініціатив, які проходять через наш комітет у цій справі. Ну, очевидно, це дуже довга справа, їх всіх переповідати, але часто вони є і популістичні, але принаймні, скажімо, треба перед собою ставити ціль і декларувати, що поки ми на належний рівень не поставимо вчителя, ми не будемо мати вихованих і освічених членів нашого суспільства.
Після жвавих обговорень учасники круглого столу прийняли рекомендації, які ляжуть в основу концепції розвитку неперервної педагогічної освіти.